Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, продовжуємо грати за Монголію. З метою формування Монгольської імперії. Монгольської імперії. Так, в нас є тут прикол, що можна Бутан теоретично винести і так далі. А я не насправді так кажу, що ми на чомусь зупинили, а я не пам'ятаю, на чому зупинились. Ага, я тебе забудував. Інфраструктура. Натримайте інфраструктуру. По-хорошому, те, що я пам'ятаю, що мені точно треба. Це вас. Ой, ой. Всі, хто менше 200 коштують. Бо людських ресурсів нам не вистачає. Та й взагалом, насправді так кажучи, прибуток на кількість провінцій. Ой, ого. На мене напала Північна Корея просто сама чи з кимось ще? Китай. Разом з Китаєм. Де моя армія? 64 військ. Ой, а я не зможу прямо тут і зараз їх винести. Це буде тупо, але я зараз дещо зроблю, напевно. Здатись. Окей. Дуже неприємно, але нічого прям критичного. Та вони підзабрали в мене тут трохи провінцій. Але знову ж нічого критичного. Дайте мені трохи часу. Знову ж, прибуток в мене навіть не просів. Ой, до речі, доброго вечора. На, купецька рада до кінця. Далі все, насправді так кажучи, дуже важливо. Давайте вартість будівництва і ось тут людські ресурси, швидкість. Треба було агресивну експансію ще зменшити. Так, перевага в дохід від виробництва. Місія. Якого. О, радників нема. Дохід від виробництва. Ефективність оподаткування. Спадщина щомісячна і технічне обслуговування армії. Так. Дякую, купу всього отримав. Людські ресурси. Мені зараз справді довго доведеться це робити. Окей, давайте почнемо хоча б тільки провінції, в яких нулік. Хоча б з таких почнемо. Є. Та ще багато таких собі просто провінцій, але хоча б чисто нуліки ми качнули. І вже 101 ліміт. Це прекрасно. <clears throat> Є ще свої приколи. Давайте агресивну експансію зараз потроху будемо вкачувати. Південна Корея разом з Японією їх не винести. При цьому в мене 2 тисячі економіки, у вас 1,4, і у Японії досить хороша. У Китаю одна економіка, а 1 тисяча і плюс 370 корейські. Я винесу при бажанні Китай разом з Кореєю, але ліміт військ. Тобто і дохід більше. Але ліміт військ. Ось то давайте продовжимо. Ой. Знову ж, з моєю кількістю провінцій, я хоча б все, що до 200, до 150 коштує, все. Також форми управління. Ми тут нічого не качали. А тут хоча б все, що дешевше. Все, що дешевше 500. Ой, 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 Казахстан. На мене напав Казахстан разом з Туреччиною союзником. Туреччина ліміт військ. 234. Так. Створити десь збоку армію. Грошей нема. Блін, а ми весь цей час з підвищеними витратами на армію стояли. Треба було їх зменшити. Блін. Зараз би взяти 25% до того, як Туреччина приїде. Блін. Я не потягну зараз їх. Здатись? Серйозно? Мені до...
Мені довелось здатись. Це, звісно, прикол. Це, звісно, ще той прикол. Що мене зараз так спокійно всі видавлюють. Угу. У мене просів прибуток. Мінімальні витрати на армію. Все одно такий собі прибуток. Давайте всіх один раз вкачну. І вже по 500 можу також качнути. Всі, хто 500 коштує. У мене там просто своя тактика покращення цього всього. Блін, я не тяну. Я не тяну. Так. На, армію, армію, армію. Три різні покращення армії взяв. Спадку. Погнали ще армію. Щоб я вже краще себе почував. Давайте. 8, 16, 24, 32 війська, 40, 48, 56. І останнє все. Тепер поїдемо на ліміті. Якогось одного солдатика не вистачає. Через ліміт, через ліміт. Арту. Одну арту треба зробити. Але в мене тепер хоча б 128 військ з дуже маленьким людським ресурсом. Ну, мені доведеться максимум на армію. Да. Да, це точно ось сюди треба качатись. Точно. Точно продовжувати вас качати. Бо в мене багато провінцій, якими я просто не можу по ітогу користуватись. Та блін, ще б забудуватись, насправді так кажучи, хоча б майстернями. Бо знову ж багато просто провінцій не працює. Ой, кайф. Японія на мене напала. Разом з Південною Кореєю, а вже ж. Блін, зливатись одразу. Спробувати набити 125%, 125 переваги. Та блін, а що сталося в цій серії? Мене почали прям сильно давити. Да, те, що я бачу, я не впораюсь. Здатись. Поки не пізно. Ой, ой, ой. Та ну. Настільки сильно. Мої війська, та стійте поки що тут. Да, я занадто сильно розширився в якийсь момент. І проблема в тому, що ми якісні провінції позабирали, тепер Японія, типу, дуже сильна. Якщо мене хтось ще захоче захопити, він захопить. І зараз, типу, майстерні відбудови, ну. Бутан. Ти з тобою. Стоп, Північна Корея. Оборонний пакт з тобою. Південна Корея, Альян. Коротше. Північна Корея, оборонний пакт з Південною Кореєю. І довго ще буде. Але не в союзі з Китаєм, Китай з М'янмою в союзі. Афганістан в союзі з Пакистаном. Таджикистан ти просто. А, поки що. Поки що твою незалежність гарантують. А в нас армія тут застрягла. Ой, це взагалі не смішно. Як так вийшло, що мене настільки сильно почали зливати? Да, майстерні забудови, але це не сильно піднімає мені дохід. Багато таких собі провінцій. На. Тримай. Коротше, різні бонуси повкидував. Китай, ти з ким воюєш? Прекрасно. Закидуємо образи. Оголосити. Оголосити. Китай, ти програєш. Тому затвердити полетіли. Просто зафарбовуй. Ми погнали, винесемо тут М'янму.
М'янські війська. Та ну, дратують. Є. Зустріли в бою. А знаєш що? Увімкнути штучний інтелект. В цій війні, я думаю, можна йому довіритись. Ема, що ти робиш? Які тупі. Ви мали б захоплювати це все. Замість того, щоб просто вимкнути штучний інтелект. Ой, я лишився один на один. З Китаєм. Все, йди зафарбовуй. Максимальні витрати на армію в мене не стояли максимальні. Ой. Коаліція проти мене? Серйозно проти мене коаліція? У мене агресивна експансія 2,6. І ви сформували Індонезія проти мене коаліцію? У мене агресивна експансія 2,6. 2,6. Ви розумієте, що це таке? 2,6. Скажіть мені. А, але я перемагаю. Чи це коаліція проти... А, це коаліція проти Індонезії. Все. А чому в мене ніхто не спитав, чи хочу я в коаліцію проти Індонезії, чи ні? Але фух, це... Я вже злякався. Я не звик, що я в коаліції проти когось. Я звик, що коаліція проти мене. Все. Ось так. Таке міні-розширення. Можна навіть спробувати піти на Індонезію, але мені ж нічого з цього не дадуть. Тому я не бачу сенсу зараз щось бігати. Щось робити, мінімальні витрати на армію. Збираю 1000. Що там? Ой, Індонезія розпалась на В'єтнам і так далі. Стоп, а я, звісно, так сміливо захоплю. А, нормально, мені це все треба. Хі-хі. В'єтнам. Тобі кінець, ти наступний будеш. Давайте спочатку ядра закину. Так, В'єтнам. Індія гарантує твою незалежність. Почекаю. Але до того моменту в них може хтось бути вже в союзі з ними. Так. Погнали по унікальним спорудам. Мені треба повертати свій старий якісний дохід. Ой, золото, цікаво. Ми вже до 70 підняли дохід. Буде більше. Є, дивіться, є. Кайф, кайф, кайф. Моя економіка 1500, звісно, японська економіка 3,9 тисячі завдяки мені. Японці тепер, ну, дуже сильні, дуже сильні. В першу чергу завдяки мені. Так, тепер вирівняти економіку, бо ми об'єктивно відстаємо зараз. Дуже багато наших провінцій контролює. В'єтнам все ще гарантують незалежність тобі. Ну, почекаємо. Бутан. Бутан, альянс зі Шрі-Ланкою. Полетіли. Максимальне технічне обслуговування. Бутан мені потрібен в усіх провінціях, окрім ось цієї однієї. Так, 1000, що тут можна? Давайте агресивну експансію. Все. Оголосити війну. Та полетіли в твою столицю, щоб вони відступили захищатись. Зараз прийдуть, сподіваюсь. Прийдуть та повертаються. А це все, що у вас було? Це і все. Затвердити, погнали. Бутан, я пам'ятаю. Я все пам'ятаю. О, ще 24. Є.
Вже повністю їх розбив. 94, 100, все. Зможу? О, я зміг повністю захопити. Ну, окей, давай ось цю провінцію не буду захоплювати, також і бути. Ой, ой, дуже красиво. 51 нова провінція. Але, блін, знову ж 51. Ну, типу, неякісна провінція. Подивіться на ці провінції. Ну, це якісні, на вашу думку, провінції. Ну, типу. Да. Але які вже є. Погнали. Щоб вони хоча б якимись були унікальні будівлі їм. Ой, слухайте, ну 3 вугілля. Одне золото, це вже непогано. Ой, вівчарських ферм. Сіль. О, плантації спецій перші мої. В Тібеті. Ну і знову ж купа ранчо. Ой, я основний виробник худоби просто в світі. Мені цікаво, якось можна точно якось можна подивитися, скільки відсотків є від світового виробництва худоби. Мені здається, там, типу, хороший такий відсоток. Хоча б 4 зерна. Ну-ка, погнали. Не зерно, худоба. Так, не так, це треба дивитись. Ще раз ресурси. Найбільші виробники. Алюміній 100%. Ага. Я можу подивитись. Треба тільки... О, худоба? Тайвань виробляє 7%? Я не перше місце по виробництву худоби? 19 місце 2,3%? Воу. Ну да, ми багато забрали, але я не думав, що ж настільки. Кращої економіки. Ой, тут десь є, до речі, ось вартість інвестування зменшу. Потроху треба вирівняти свою економіку. У мене навіть нарешті вже ліміт армії навіть зріс, що я теоретично можу навіть нові війська зробити. Який там темп зросту в Пекіні? Спадку, нам не вистачає спадку зараз на покращення. Ну і хорошо в якомусь сенсі. Ну, слухайте, дохід в мене більше, ніж був на початку серії, це вже хорошо. Враховуючи те, скільки ми територій програли, це прям прекрасно. Блін, а в мене зростання спадку. Мені не подобається. Давайте всі свої гроші ось так в пам'ятники. Можу собі дозволити. Зараз отримую якусь кількість пам'ятників. Ну там, мої пам'ятники Японія забрала в великій кількості. Блін, Японія ще з пам'ятниками моїми, який жах, Японія монстр зараз. По силі завдяки мені. Або через мене. Скоріш правильніше буде сказати через мене. Але у нас тепер плюс 34 спадок зростання. І економіка готова. Все. 143 прибуток. Ліміт військ 131. Ой. Південна Корея, ні. Вона разом з Японією знову. Я не потягну. Враховуючи знову ж, враховуючи те, що Японія навіть більше за мене в економіці і з моєю економікою. Тут хороший варіант — це просто здатися якось. Та ви знущаєтесь. Якісні мої провінції позабирали, які я качав зараз досить довго. А, і В'єтнам звільнили. Тобто я звільнив В'єтнам, я його качав, а по ітогу ви його забрали. Афганістан, альянс з Таджикистаном. Я не уявляю, як я їх переможу. Я справді не уявляю.
Японію з Південною Кореєю, з моєю економікою, провінціями, які я качав якісно. А ви тут ігноруєте, що я вас переміг? Ой, як хорошо. Що там, мені все від них треба? Ой, там мені повністю вони потрібні. Зробити вимоги. Що, серйозно, мені не вистачає? Оу, воу. Давай трохи. Ой. Ось так трохи зроблю. Щоб вони були. А, стоп. Нормально. Зараз зробимо, щоб вистачало. Все, ось тепер 100%. І все одно не вистачає. Все, є. Так. Казахи, союзники з Туреччиною не потягну. Таджикистан. Союзник. Ой, Іран. Союзник з Іраком. 200 ліміт, 113 ліміт. Блін, я просто Якщо були б хоча б нормально. Коротше, провінції просто ще такі прекрасні, які я захоплюю. А тримайте купу унікальних будівель, ресурсних будівель, економіку одразу. Блін, це. Навіть Південна Корея сильніша за мене. В мене 2000 економіки, Південна Корея 3000. М'янма 3-4 тисячі економіки. О, який жах, який жах. Але я ще живий. Я ще живий, і я явно не найслабший тут. Хоч явно дуже просів по силі. Особливо у порівнянні з Японією, яка тепер, можливо, навіть. Ну, а, вона така собі. Але все одно з моїми провінціями, з тією ж моєю столицею, де хороша економіка. Коротше, це дуже обідно, ці всі провінції, вони покращені. А хоча ні, я не встиг покращити Китай сильно. Але ось ці провінції я встиг покращити. Коротше, треба плакати. Так, по посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде аж через півроку, але вже виглядає дуже хорошо, дуже хорошо. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Так само, якщо ви додасте до бажаного будь-яку іншу мою гру. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!